Хочеш побачити реальність, де Україна головний хижак, а не жертва? Дивись до кінця. Якби ми не розпиляли свій ядерний статус і зробили його фундаментом нашої незалежності. Наші ракети – це не загроза, це гарантія тиші. Одна така, і будь-яка імперія стає дуже ввічливою. Миколаївські верфі побудували флот, від вигляду якого Тихоокеанська флотилія Росії перетворюється на групу іржавих трун. Антонов створив винищувач, який пролітає крізь російське П П О так само легко, як корупція крізь їхній бюджет. Харківські танки – це не просто броня, це інтелект і міць, за якими стоїть черга від Лондона до Токіо. Поки інші шукали шлях у минуле, ми збудували армію майбутнього. Наш купол безпеки такий надійний, що навіть муха не пролетить без дозволу Генштабу. Наше космічне угруповання – це всевидяче око, глобальна розвідка в режимі двадцять чотири на сім, наш стандарт безпеки. Ми не просимо допомоги, ми є одним з головних гарантів безпеки для світу. На наших умовах. Чорне море – це наше озеро. Російському флоту тут дозволено тільки тонути. Без корупції, кумовства та братських обіймів ми стали науковим центром Європи. На нашому кордоні панує абсолютний спокій, тому що всі знають, за парканом територія сили. Став лайк, якщо хочеш бачити таку Україну. Підпишись, бо історію пишуть ті, хто не боїться бути сильним.